Ще одна освітня реформа. Стосується вона українських університетів. З вересня цього року студенти усіх вишів будуть зобов'язані пройти базову загальновійськову підготовку. Скільки вона триватиме та кого стосується? Дивіться далі.
Вивчати базову загальновійськову підготовку в університетах студенти розпочнуть з першого вересня. Відповідний законопроєкт нещодавно підписав президент України. Така навчальна програма складатиметься з двох курсів – теоретичного та практичного.
Цей курс передбачає дуже багато дисциплін з військової підготовки. Наприклад, там перш за все це буде психологічна підготовка, там буде розвідувальна підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, підготовка ер ха бе зе, бойове застосування і виживання воїнів. Ну, дуже достатньо багато комплексних предметів, які ми повинні навчити наших студентів і громадян України.
При цьому теоретична частина обов'язкова для усіх, а от практична тільки для чоловіків. Жінки ж її проходять за власним бажанням.
Якщо наші чарівні жінки хочуть пройти практичний курс базової військової підготовки, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, мати висновок придатний до військової служби, стати на військовий облік до територіальних центрів комплектування і за власним бажанням вони можуть також отримати цей практичний курс.
Базову загальновійськову підготовку проходитимуть студенти другого курсу усіх вишів країни, зокрема й в Прикарпатському національному університеті. Нині тут працюють над створенням відповідної навчальної програми.
Всі студенти другого курсу впродовж теоретичного навчання в університеті, коли традиційне навчання, вони пройдуть теоретичний курс базової військової підготовки, і літом, коли вони закінчать другий курс, в липні місяці вони будуть мати практичну частину базової військової підготовки. І, власне, на базі кафедри військової підготовки ми організуємо процес проходження базової військової підготовки студентами другого курсу.
Та додає, планують зробити цей курс максимально цікавим та корисним для кожного студента, особливо для дівчат, аби вони також хотіли проходити практику.
Думаємо ввести предмет, який буде цікавим, власне, в цих умовах. Це може бути або тактична е, домедична допомога, або е, первинна лікарська медична допомога. Тобто предмет, який дасть е, дівчатам, жінкам навики допомоги в діях особливого стану.
Ті, хто не пройдуть, їх там говорилося, що будуть відраховувати з університету, це так буде, так?
Так, так. Особи чоловічої статі, які не пройдуть базову військову підготовку, відраховуються з університету в обов'язковому порядку.
А от мобілізація людям, які пройдуть таку підготовку, не загрожує, запевняє адвокат Олексій Гуцуляк. Принаймні, допоки їм не виповниться двадцять п'ять років.
Згідно закону, станом на сьогодні мобілізація стосується тільки осіб від двадцяти п'яти років.
Е, З вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть бути мобілізовані тільки за власним бажанням і на підставі контракту. Тобто стверджувати, що от ми пройшли і от сто відсотків вас мобілізують, по закону таких, такої можливості нема.
Таке урядове рішення студенти сприйняли неоднозначно. Хтось реагує скептично, інші ж навпаки підтримують.
Треба, треба мати сильну армію, треба мати якийсь запас людей, як мінімум.
Ви б проходили?
Та, в першу чергу.
Живемо в час війни, звісно, це необхідно кожному громадянину України.
Ви б проходили?
Ну, оскільки дівчатам необхідно пройти дев'яносто лекційних годин, а за бажанням вже практику, можливо, би проходило. Залежить, в яких це ще умовах буде відбуватися.
Для чого це роблять? Того, що це якось для всіх вони складають, для всіх студентів кидають отако, але є люди, які, яким, яким це не цікаво, які це не хочуть робити. І мені здається, вони будуть її прогулювати.
Після проходження базової загальновійськової підготовки студенти складатимуть військову присягу, а відтак отримують сертифікат та військово-облікову спеціальність.